І тепер до ворожих атак. У небі над Україною під час останньої масованої атаки зафіксували до 8 реактивних шахедів. Це новий тип безпілотників, які складно виявити за допомогою радарів. Про це повідомив начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, реактивні БПЛА мають інший звук і особливості польоту, відмінні від звичайних дронів, що дозволяє їх ідентифікувати. І реактивний шахед – це дрон «Камікадзе» «Шахед-238» іранського виробництва. Він створений компанією «НЕСА». Його вперше представили в листопаді 2 роки тому на виставці Корпусу вартових Ісламської революції, інформує видання «Мілітарний». З січня цього року Росія почала виготовляти власний аналог «Герань-3», оснащений малогабаритним турбореактивним двигуном. І, за даними видання «Мілітарний», це не стільки реакція на українську ППО, скільки результат поступової адаптації іранських технологій, що триває з 23-го. Реактивні дрони мають швидкість більше 500 км на годину і дальність польоту до 2,5 км. При тому, що звичайний шахед може розігнатися до 200 км за годину. І крім того, реактивний шахед значно дорожчий, ніж звичайний шахед-136. За словами військового експерта Валерія Романенка, двигун для нього коштує від 40 до 80 тисяч доларів, тоді як у звичайного він лише 10-15 тисяч складає. І це збільшує, звісно, загальну вартість в кілька разів, бо реактивний дрон має витримувати більші навантаження і потребує міцнішої конструкції. Поки що Росія виробляє ці дрони в невеликих кількостях, але вже будує нові цехи і гуртожитки для робітників технопарку «Алабуга». Експерт припускає, що Російська Федерація може залучити до роботи північних корейців, бо самі росіяни не хочуть мати справу з токсичними матеріалами. За даними української розвідки, в цьому році Росія планує виготовити 40 тисяч ударних дронів «Шахед» і ще 24 тисячі хибних цілей. В найближчих планах вийти на виробництво до 6 тисяч БПЛА щомісяця. Засновника компанії-виробника дронів Валерія Боровика, попри те, що масованих ударів реактивними дронами поки що немає, загроза від них, на жаль, велика.
Новий тип ударів, тому що вони цей дрон відпрацювали на Сумщині, і до цього вже експерти говорили постійно, що до цього потрібно готуватись, тому що Герань-3, який вони там на базі 236-го шахеду зробили, вони додали туди турбореактивний двигун, збільшили бойову частину. І ще поки що ми не бачимо в такому масовому застосуванні, але додається штучний інтелект для обходу наших систем ППО. Тобто перші шахеди або імітатори, вони бачать і виснажують нашу систему ППО, і потім уже розуміють, звідки постріли по знешкодженню цих дронів, і потім вже вони відпрацьовують заходи і тактику застосування з різних напрямків.
І серед українських контрзаходів це розробка FPV-дронів-перехоплювачів, які створені на базі вже наявних дронів для боротьби з БПЛА противника. Однак експерти наголошують, ці перехоплювачі мають бути швидшими і здатними летіти вище. Президент України Володимир Зеленський закликав виробляти по тисячі таких дронів щодня, але попередив, ці перехоплювачі можуть бути неефективними проти шахеди 238. За словами очільника Мінцифри Михайла Федорова, Росія точно перейде на реактивні дрони, ну а зараз ворог інтегрує рішення для обходу українських безпілотників-перехоплювачів. І Росія запускає реактивні шахеди 238 не лише для ураження цілей, але й для того, щоб виснажити українську ППО. Так вважають аналітики видання Warzone. І один такий дрон коштує десятки тисяч доларів, а ракети, які Україна змушена використовувати для його перехоплення, в рази дорожчі. До прикладу, ракета «Петріот» – це близько 4 мільйонів доларів, «Насамс» – до мільйона. І таким чином росіяни цілеспрямовано виманюють дефіцитні та дорогі ракети, щоб згодом вдарити по вже ослабленій обороні ще потужнішою зброєю.